Вітаю! Психологічний розбір дуже непростої ситуації. Так як і обіцяла, о 19:00 наш розбір ситуації. Чоловік на війні, і жінка дізнається, що у чоловіка є бойова подруга, з якою він їй зраджує. Що робити в такій ситуації? Ну, давайте саму ситуацію розберемо. Війна завжди кардинально змінює стосунки. Пара, яка до цього часу мала певну стабільність, опиняється в умовах, де все перевертається з ніг на голову. В цій ситуації жінка дізнається про зраду свого чоловіка з бойовою подругою на фронті, що призводить до глибокого емоційного шоку, до зради та болю. Така новина створює кризу у стосунках, яка вимагає детального розбору з психологічної точки зору. І поясню з точки зору психології. Зрада в умовах війни має свої особливі причини, які не завжди пов'язані з емоційною холодністю або неповагою до стосунків. Війна – це стресова ситуація, да? Сама війна – це стрес. Це ситуація стресова екстремального характеру. Люди перебувають під постійною загрозою життю і змушені приймати швидкі, іноді навіть непередбачувані рішення. Перше, чому так відбулося? Близькість як засіб виживання. На фронті виникає особливий тип зв'язку між людьми, які щодня ризикують своїм життям. Це створює відчуття глибокої спільності і іноді навіть відчуття гіперблизькості. Психіка шукає способи, яким чином це можна все компенсувати. І це не обов'язково виправдовує зраду, але допомагає пояснити, чому людина може шукати підтримку і емоційний захист у того, хто поруч в момент небезпеки. Друге, це може бути зміна цінностей. Війна різко змінює пріоритети людини. Те, що раніше здавалося важливим для людини, може втратити сенс на тлі постійної небезпеки та загрози. І для чоловіка, який стикається з можливістю смерті, може статися тимчасова трансформація моральних принципів і особистісних переконань. Зрада як прояв його пошуку моментів емоційної близькості може бути обумовлена зміною ціннісної системи. Третє, що от може бути? Ілюзія швидкоплинності. На фронті все здається тимчасовим. Життя, стосунки, зв'язки. Виникає почуття, що кожен день може бути останнім. І це часто веде до прийняття рішень, які можуть здаватися неприйнятними в мирний час. І людина може дозволити собі те, що в звичайних умовах ніколи б цього не зробила. Емоції жінки. Дізнавшись про зраду чоловіка, да, розберемося в ситуації, жінка що робить? Вона відчуває великий спектр емоцій, від гніву та шоку до відчаю та зради. Тут важливо пам'ятати, що вона також переживає її стрес, сильний стрес, її чоловік на війні.
В неї і ревнощі, і страх втрати. І це все підсилює її емоційний дисбаланс. Конкретні кроки, що потрібно зробити. Перше, з чого почати? Розмова і пояснення. Якщо є можливість, важливо провести відверту розмову з чоловіком. Діалог. Діалог – це саме те, що може врятувати ці стосунки і зрозуміти мотиви зради. Звісно, ну, не завжди легко зберігати спокій, будуть звинувачення, але це вже буде перший крок, спокійна розмова до рішення щодо подальших стосунків. Друге – розуміння контексту. Жінка повинна зрозуміти, заради чого, чому, що зрада на війні – це не завжди особистісна зрада, яка в мирний час, як зрада. Це може бути реакція на екстремальні умови. І прийняття цього факту допоможе краще впоратися з емоціями самій жінки і не руйнувати стосунки від миттєвого гніву. І третє – це допомога психолога. Обидва партнери можуть скористатися допомогою психолога, щоб пропрацювати свої почуття і страхи, і терапія допоможе зрозуміти, чи є майбутнє у цих стосунків і як кожен з них бачить своє життя після війни. І четвертий крок – це час для прийняття рішення. Жінка повинна дати собі час на прийняття рішення, чи продовжувати ці стосунки, чи не продовжувати. І не поспішати з висновками, тому що вона скаже: іди геть, все, я не хочу тебе бачити. А то друга: ну, зачекай, іди, іди. А можливо, до цього було все чудово в цій сім'ї. Тобто не поріть гарячку. І висновок: зрада на війні має іншу динаміку, ніж у мирний час. Важливо саме розуміти те, що причину, чому це відбулося. Дякую вам за увагу.